15 років позбавлення волі, більше мільйона гривень на відшкодування моральної та матеріальної шкоди, а також автівка на потреби ЗСУ. Такий вирок виніс суд мешканцю міста, який скоїв убивство. Завдяки позиції Криворізької східної окружної прокуратури поставлено крапку у справі п'ятирічної давнини.
Особа, яку було вбито, та вбивця перебували на території однієї з лісосмуг на Софіївському районі. На ґрунті раптово виниклих неприязнених відносин вбивця пішов до свого транспортного засобу, в якому знаходилась мисливська гладкоствольна рушниця, взяв її, вчинив два постріли в нього саме у ногу та в подальшому в область голови та шиї. Від отриманих тілесних ушкоджень потерпілий помер. Пересвідчившись в цьому, злочинець з метою приховування вказаного злочину загрузив тіло до свого транспортного засобу та вивіз до іншої місцевості і прикопав його у канаві землею. Злочинець більше року скривався. За підтримання публічного обвинувачення та принципової позиції Криворізької східної окружної прокуратури Дзержинським районним судом винесено вирок у кримінальному провадженні за фактом вбивства, яке сталося ще у 2018 році. Відповідно до вказаного вироку особу засуджено до 15 років позбавлення волі. Також судом визначено стягнути з вказаної особи 1 мільйон 70 тисяч гривень морального та матеріальної шкоди, а також транспортний засіб, який був речовим доказом під час досудового розслідування, передано також відповідно до вироку суду на ЗСУ. От, не погодившись з вказаним рішенням, адвокати сторони захисту подано було апеляційну скаргу до апеляційного суду Дніпропетровської області, яка судом розглянута та її залишено без змін. Тобто наш вирок вступив в законну силу.